Декілька підписників попросили мене зняти відео на те, як працювати з запереченням «У мене є постачальник». Тому сьогодні у цьому розберемося, я надам вам технологію, кроки і приклади фраз, і зроблю це для декількох варіантів бізнесів, тому що в кожному бізнесі це по-різному працює. Спочатку розберемо, що не працює. Згадайте, коли вам телефонує банк і пропонує нову картку, хоча у вас вже є банк, який вам подобається. Як вам пропонують? Алло, це там такий-то банк, у нас там пропозиція, чи цікаво вам? Нині цікаво, до побачення. Які помилки зробив оператор кол-центру? Він назвав компанію, тому що в холодному дзвінку компанію не треба називати, бо якщо ти не Кока-Кола, не Леді Гага, не Майкл Джексон, не цікаво, як тебе зовуть. Цікаво, коли звуть, коли вже почнеться діалог, вже така дискусія, довіра, вас можуть знов запитати, як вас звуть. Тому спочатку: алло, це Сергій? Так. Я телефоную вам з такого-то банку, і я побачила, що ви не користуєтесь тим-то, тим-то. Або я побачила, що ви користуєтесь тим-то, тим-то. Тобто друга фраза, вона спирається на те, що у мене є, чи чого у мене нема. Якщо вона влучає, я кажу друге так. Давайте разом об'єднаємося і <laughs> навчимо цих операторів кол-центрів не пропонувати, а задавати правильні питання. Наприклад, розберемо дистриб'ютора. Це компанія, у якої є мережа дилерів, які продають іншим дилерам, а ті дилери продають кінцевому клієнту. І дистриб'ютор хоче, щоб всі дилери краще працювали. Оці десятки тисяч кінцевих клієнтів, які щодня отримують пропозиції від маленьких дилерів, вони щодня отримують по п'ять, по шість комерційних пропозицій, по п'ять, шість, сім менеджерів кожного дня завітає до них в їх невеличкий магазинчик на ринку. І, звісно, кінцевий клієнт звик продавати, наприклад, отакі унітази, чи отакі ванни, чи отакі крани. Да, і він не хоче нічого змінювати. І знижка в п'ять відсотків нічого не дасть, тому що ну, мало хто хоче поміняти старого друга на нового за п'ять відсотків знижки, тому що там вже все напрацьовано, надійність коштує іноді дорожче, ніж п'ять відсотків. І все, менеджер телефонує, ну що ви будете брати? Та ні, ми торгуємо такою-то торговельною маркою, нам не треба. От як опрацювати заперечення? Техніку, яку я зараз покажу, схожа на техніку, яку я показував, коли модулював розмову з банком.
Тобто, алло, це Петро? Так, це Сергій. Ми з вами два тижні розмовляли про там трани, труби, радіатори, там про бензин. Ну, що ви продаєте? І називайте, про що ви розмовляли. Іноді можна придумати, згадати, там, сфантазувати, про що ви могли розмовляти. І клієнт таки починає задумуватися. Якщо такого не було, він не скаже ні. Тому що дуже багато клієнтів, він ще не розуміє, це клієнт або не клієнт, і тому він буде думати. Тобто цим питанням ви його так загальмуєте. І у нього вже увага піде в себе, там стоять клієнти. Він може сказати, там, передзвоніть мені через п'ять хвилин, я, скажімо, там, у мене клієнти через десять, і з вами поговорю. Да? Або він буде розмовляти. І він каже, про що йде мова, там, що там було два тижні тому. Я кажу, це Сергій, це компанія така-та. І тут я називаю компанію, але не роблю на цьому фокус. Алло, це Сергій, компанія X. Ви в нас брали півроку тому, регулярно купляли. І я бачу, що просто перестали купляти, мабуть, не підходять ціни або щось підвели вас з поставками. Могло таке бути? І клієнт такий, о, це було давно, да, там мене, або мене підвели, або коли на складі у мене не було, я купив у інших. Ну, це типова ситуація у будь-якого дистриб'ютора, у будь-якого дилера. Но ми продовжуємо далі. Ми кажемо, то раз ви оце, оце не отримали, я так розумію, що ви не хочете ризикувати другий раз, і тому, скажімо, ви подумайте, там вам, можливо, там прайс вислати, є таке? І він каже, є. Тобто він, я перший кажу, що потрібно відправити на пошту. А не він каже, це важливо, тому що я зберігаю лідерство і я направляю діалог. І далі я кажу, ви знаєте, я дуже хочу виграти вас як клієнта, бо я дуже хочу з вами попрацювати. Деяким менеджерам сподобається фраза «я дуже хочу поборотися за вас як за клієнта». Але тільки в тому випадку, якщо ви скажете, це супер пропозиція, та сама, і прямо ви скажете, що це воно, і я це хочу купити. Скажіть, чи можливо щось ви можете мені розказати про це? Звичайно, клієнт починає думати, ну, я, я там не знаю, і починає розказувати якісь історії. Вони можуть бути такими смазаними, типу, ну, незрозуміло його потік свідомості, але вам цей потік свідомості потрібен.
Якщо ви його розшифруєте, там можуть бути мотиви, які ми шукаємо. Наприклад, у мене є така розмова, і якщо ви дистриб'ютор, або якщо у вас схожа ситуація, напишіть мені в коментарях розбір дзвінка, і ми погодимо з вами консультацію, на якої я вам це покажу. Умови: у вас мусить бути бізнес, він розвивається, або ви торгівельна мережа. Також розкажу про кейс. Я допомагав компанії, яка виробляє електроніку, це український бренд. І одна з великих компаній, ви її знаєте, це велика мережа, не хотіло ставити на полку ці електронні книжки і іншу продукцію українського виробника. Ось що робити. І ще вони отримують статистику, де скільки продається товару. Тому всі ці мережі подають чесні дані, всі знають, скільки всі продають. Розетка знає, скільки продає Алло, Алло знає, скільки продає Розетка. І чому вигідно цю інформацію подавати? Ну, тому що, щоб реально знати своє місце на ринку. І всі подають чесно. І от ця торгівельна мережа, яка отримала доступ до цих даних, а вони завжди отримують доступ, побачили, що ця продукція, ну, слабенько продається і, там, скажімо, прибирати щось з полки, використовувати цінне місце під товар, який має нижчі показники, не хоче. Тобто це така відмова реально обґрунтована. От що б ви зробили на місці продавця? Але далі ми почали продовжувати діалог. Ми стимулювали завжди згоду. А у вас це постачальник, а що там за полки у вас є? На яку полку він розглядав поставити? Він каже, ну тут такі-то телевізори, такі телевізори ми тільки завезли, ця полка не підійде. Я кажу, а от так тот магазин, а тот магазин. І дівчинка, менеджер закупівель, з нею ми встановили емоційний контакт. На це можна писати окрему книгу, окрему статтю, окреме відео. Тобто вона була, вона стала нашим адвокатом, тому що два нормальних чоловіка прийшли і почали цікаво розмовляти з нею. І було видно, що вона хотіла нам допомогти. Тому ще одна отака порада з постачальниками. Завоюйте серце контактної особи, установіть довіру, і вона стане адвокатом вашого бренду і буде просувати вас всередину компанії. І завдяки цьому вона каже, ви знаєте, ми відкрили там невеличкі магазинчики е, там-то і там-то, і там можна поставити протестувати. Нічого страшного, бо новий магазин, великих очікувань ми не формуємо. І що відбулося? Поставили в ці магазинчики. У мене теж є запис цієї розмови, точніше декількох розмов. І якщо вам цікаво прослухати ці розмови, розібрати і створити для вас таку розмову, потім навчити менеджерів, закріпити навички, пишіть мені в Instagram або Telegram, контакти в описі під відео.